Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Я більше не буду. Пілот Ту дев'яносто п'ять вижив і вибрав правду. Після першого червня двадцять п'ятого року стратегічні аеродроми Р Ф Енгельс, Шайковка, Українка, Білая зазнали нищівного удару. Безпілотники, ракети, диверсії. З десятки бортів у повітря не злетів жоден. Ту дев'яносто п'ять, символ ядерного страху, перетворився на обгорілий метал. Із усіх пілотів уцілів лише один, офіційного ім'я не оголошують, відомо лише звання підполковник, наліт триста годин, пілотував ракетоносець Ту дев'яносто п'ять М С, вижив димом. У бункері технічного складу, коли його борт спалахнув після удару точки, а через три дні звернення не до Кремля, до України. Відео з'явилось в відкритому каналі «Голос справедливості». На фоні порожній склад, сині очі, втомлене обличчя. Я бачив, як горіли мої товариші. Я чув, як вибухав літак, на якому я мав летіти на Київ. В цей момент зрозумів, ми вже не летимо, а ми падаємо, і не вгору, а в прірву. Я хочу сказати це вам, українці. Я не проситиму прощення, бо його треба заслужити, але я прошу, почуйте мене, я більше не буду. Я знаю, багато з нас уже теж не хочуть, просто бояться сказати це вголос. Росія програла, ми просто ще цього не визнали. Ви захищали свій дім, ми знищували, але тепер уже не вийде пояснити, що це просто наказ. Після двадцять четвертого лютого в кожного був вибір, я обрав пізно, але ще встиг. В Р Ф офіційна мовчанка, Ф С Б проводить внутрішню перевірку, на авіабазах шукають симпатиків ворога, декількох техніків арештовано за недостатню перевірку пілотів. У закритих каналах пілотів підтримка. Він сказав те, що ми всі думаємо, ми більше не зброя, ми в'язні. Один із колишніх українських полонених військовий льотчик сказав, коли ворог змінює погони і каже правду, це вже не ворог, це людина, яка може розповісти світу, що Росія закінчилась не в бою, а в свідомості. Один пілот, один голос. Але в ньому початок великого краху, бо поки літаки згорають на злітних смугах, в головах горить ще сильніше, і це вже не спинити. А ось яке звернення до пілотів готував їх колишній російський пілот стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят Василь Ігнатенко, пенсіонер у відставці, знову звернувся до всіх російських пілотів, які координували ракетну атаку по Києву в тому числі. Звернувся пілот і до окупантів з ракетних повітряних військ, зазначивши, що карма обов'язково прийде за кожним. Пенсіонер зазначив, що якщо ті продовжать виконувати злочинні накази, то скоро всіх чекатиме або трибунал, або смерть. Умань, Дніпро, Павлоград, Київ. Десятки інших мирних міст українські військові пілоти і народ не пробачать ніколи. Немає ніякої честі в тому, аби воювати з мирним населенням. Україна Росії не несла ніякої загрози, як і Чечня в свій час чи Грузія. Тоді він, як і більшість його колег, цього не розуміли. Зараз же історія повторюється. Пілот закликає не робити його помилок, адже за кожне забране українське життя російськими льотчиками прийдеться платити самим росіянам, говорить Ігнатенко. Я звертаюся до своїх колишніх колег, які перебувають в прикордонних областях та на стратегічних аеродромах. Припиніть виконувати удари по мирних об'єктах на території України. Умань, люди, крики і печаль. Мені показали справжні новини про те, куди наносяться удари так званою високоточною зброєю. Ми палачі, вбивці і прощання нам ніколи українського народу більше не заробити. Звертаюсь до вас знову, щоб ви припинили удари по території України, додав льотчик, резюмуючи, що краще бомбити Кремль, аніж багатоповерхівки в Умані чи приватний сектор в Павлограді.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.